Йоу, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Майнкрафт один блок. Ну і давайте добудемо усі ягіди, які в нас повиростали, поки нас не було. Так, ну вже мінімум 18. Давайте отут пройдемося. Чікс. Все, проходимо далі. Ай, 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 боляче. Так, дивіться, 23 мінімум, по ідеї, та? Все, 23 імба. Тепер ми йдемо далі. Можемо поїсти навіть цих ягідок. Типу, попрацювали і поїли. Так, чікс. Скидаємо. В нас вже стак 6. Стак 6 просто. Ніфіга собі. Так, сьогодні в нас по плану перевести у цих усіх тварин, які в нас є. А я хочу здобути максимально багато, просто максимально багато землі і бажано ще й дерева. Бажано ще й дерево, щоб... Що? Бедрок? А що тут робить бедрок? Я не знаю, що таке бедрок. Алло? Не лякайте мене так сильно. Зараз таке все пропадає та і каже: ти занадто швидко розвинувся, давай гуляй. Давай йди гуляй. Воно щось червоне мені пише. Кенти, я щось пропустив? А може в нас fight якийсь буде? Є хтось, нема? А, новий рівень. У нас тепер спавниться цей кругляк, ніфіга собі. Оце я розумію. Оце я розумію. Імба. Кінти, ми тільки перший level пройшли. Ох ти, скільки ми будемо цим займатися. Я просто в шоці. Я не знаю реально. О, паркан. Просто заспавнився паркан такий. Так, норм. Ага. Так, намагаюся вгадувати, але погано поки що виходить. Так. Земелька, земелька, каміння. Навіть серйозно. Навіть випив нам перше вугіллячко, ніфіга собі. Дошки спавняться. А level якийсь мощний. Це я не знаю, що таке. Ну, багато всього нового. Ох ти йо, зомбак. Зомбак, відвали. Бемк. Все, кенти, тепер треба арморчик. Капець.
Щит. Це просто капець. Да, ну давайте все поскидаємо, що нам не треба. Правильно? Давайте. Стільки в мене зараз тикв, просто капець. А, так, перекидаємо усе максимально стаками. Щоб було максимально зручно, а потім доставати це все діло. Так. Ага, це різні дерева. А, окей, перекидаємо сюди. Ага. Це і це однакове? Так. Воно однакове. Так. Це перекидаємо 10 кругляку. Ага, це був андезит, поняв. Нам таке не треба. Так, гнила плоть, до речі, ще земля. Хлібчик хай буде. Це ми перекидаємо. Так, кістяне борошно також перекидаємо. О, до речі, яєчко. До речі, яєчко, я його, походу, забув спавнить, але побігли спавнить. Тікс, привіт. Чікс, не випало. Не випало, але, до речі, у нас перший level. Тобто вбили одного зомбака, вбили, а, точніше, добули ці, як називається, вугілля і апнули level, норм. До речі, тепер мені, походу, землі не буде. О, ще вугіллячко, норм. О, ще майже земля не спавниться. Капець. Да, погано, погано. О, земля. Одна земля на мільярд блоків. Просто на мільярд блоків. Реально просто одна земелька. Капець. Так. Ну. Я звідки впав? А, типу, ми ж не можемо його добути, правильно? Якщо він впаде. А, поняв, тоді логічно, тоді логічно. Так, добуваємо, добуваємо. Усе це діло добуваємо. Ніфіга собі. Але, на жаль, ми його не зможемо добути, бо в мене нема залізне. А воно добувається тільки залізне. Так, все, ламаємо. Чікс. Все. Пройшли цей level. А навіщо він мені випав, я не поняв. Але хай буде. Але хай буде. Блін, ми дня 4, напевно, проживали це все діло майнкрафтовських, типу. І тільки перший level. А скільки тут левелів? Знову ця фігня. Та мені ваша ця фігня ваша не потрібна. Зараз будемо крафтити залізні, точніше, дерев'яні інструменти. Опа. Кенти. Я знайшов привід для того, щоб скрафтити собі вже кам'яні інструментики. Так, давайте перероблюємо палиці.
Кам'яну сокиру. Ну, давайте із сокиру. Ага. Ну, все, в принципі, скрафтили. Тепер це сюди перекидаємо. І це ось так. Все. Дивіться, в нас перше залізо. У нас перше залізо. Чікс, хочу дуже срочно скрафтить. А нам пічку. Пічка, пічка, пічка. Так, давайте загуглим. Пічка. Бемк. Сюди. Так, міняємо її. Ставимо десь отут. Поки що ставимо десь тут. Викидаємо залізо туди. І давайте одне вугіллячко. Так, все, перекидаємо це все діло. І в нас є перше залізко. Скоро буде. Ми його добудемо ось дуже скоро. Воно переплавиться, і в нас вже перше скрафчене залізо. Норм. Норм. Так, дивіться, кам'яні інструменти прямо ще гіпершвидкі. Мені це гіпер подобається. Навіть дерево добуває дуже достатньо швидко. Так. В принципі, зараз в мене така ідея. Я провтикав з землею. Тобто давайте цей острів, певно, залишимо саме під свинок. Опа, залізко. Ну, під, типу, тварин. Може, його трошки перемістимо. І зробимо таку собі, типу, дім в іншому місці. Бо тут будуть спавнитися моби, мені це не подобається. А якщо зробити полублоки з саме каменю, буде ідеально, бо моби не спавняться, в нас все класно і все чудово. Так, блін, так, опа. Ти хто? На, ой-ой-ой. На, мінус, винесли. Ю. Кінти, така ідея є. Скрафтить собі факели. От реально просто так. Хоча б 8 факелів, мабуть. Отакої. Розставити їх ось так якось. Чікс, чікс. Так, десь отам. Чікс. Так, а також отут треба. Бенк. Я хочу максимальну територію, типу, захопити. Так, отут ставимо. І останній ось тут. Бемк. Все. Та, в принципі, позакривали це питання. Тепер міняємо скриню з землею і починаємо будувати далі. Починаємо будувати далі. Не знаю, наскільки мені рядів вистачить. Ой. Так, чікс, чікс. Ага, на цей ряд навіть мені не вистачить. Так, все, я побіг.
Так, все, біжу, біжу, біжу. Так, чікс, спавнимося, мені срочно треба ще земля. Мені прям треба земля, бо земля це топ. Так, ось тобі земля, поїхала. Але, на жаль, тільки два блоки. Так, навіщо мені оця вся фігня ваша? Мені вона нафіг не потрібна реально. Так, одна земля, дві землі. О, земля почала спавнитись. Хорош. Будемо чекати. Будемо чекати, поки її спавниться десь блоків 10. А зараз ми майже зламали вже собі кайло. О, ще залізо. Шикарно. Скоро, походу, ми будемо добувати діамантики. Скоро, мені здається, будуть діаманти, але це не на наступному. Тому треба максимально швидко блоки фармити. От прям максимально, просто. Фармить, на жаль, не показує ніде, скільки я блоків зарубав, але мені здається, я дофігіще блоків сфігачив. Опа. Ну, походу, треба залізо. Походу, треба так. Так, відкриваємо. Закидаємо сюди два заліза. Ідеально. І закидаємо це. І в нас зараз буде залізно. Опа, чуть не викинув. Точніше, я навіть викинув. Так, все. Дивіться. Поки ми це робимо, ми можемо заганяти і поставити 9 шматочків землі. Так, опа, ага. 11. Ай, ти де дивлюсь, поняв? 12 шматочків. Так, чікс, чікс, чікс. Все, закриваємо. Ось тут ми закрили тепер. Давайте ось тут будемо та робити ширшу доріжку. А тут треба реально ширша доріжка, бо я тут боюсь. Боюсь реально трошки бігати, бо трошки воно стрьомно. Так, дивіться, ось тобі три заліза, чікс. Бемк, все. Сюди. Тепер давайте скрафтимо собі. Що нам треба? Нам треба. Чікс. От у нас є тепер кайло залізне. Тепер у нас буде. Опа. Новий, типу, полулевел, не знаю, що це таке. Ну, ого. Походу, ми скоро будемо з кимось воювати. Походу, та, це погано. До речі, кенти, а скільки треба заліз? Кенти, у нас скоро буде ліжко. Це дуже гарні новини, у нас скоро буде ліжко, дивіться. Відкриваємо. Так. Де там ножиці? Ні. Ножиці, чікс. Ну, ви зрозуміли, та, що я хочу зробити. Ми просто зараз йдемо. Ой, не то взяли. Так, ми зараз йдемо до нашої улюбленої вівці. Заходимо в її вольєрчик. Закриваємо після себе обов'язково. Ну і привіт.
Стригти. Чикс. І скільки нам випало? Три вовни, кінти. Походу, в нас вже ліжко. Ой. Я тебе вдарив? Ну, вибачай, якщо так, так. Не виходь. Let's go. В нас є ліжко. Блін, чого я раніше до цього не додумався? Бо в нас не було заліза, все. Згоден. Так. Чікс, сіре ліжко сюди. В нас не встигли заспавнитись фантоми. Це дуже-дуже-дуже добре. Так. Окей. Окей, так, встаємо. Ох ти йо. Ми встаємо дуже-дуже небезпечно. Так. Ну і давайте оце. Оцю скриню будемо використовувати для цього левела. Ну, тобто, що нам не потрібно? Поки що нам не треба оця вся фігня. Ось та стільки блоків. Руди навіть. Не знаю, навіщо мені золото поки що. Але, можливо, колись воно нам буде гіпер-гіпер потрібно. Але не зараз. Але точно не зараз. Так. Давайте так залишимо, щоб я знав, де воно. Так, це діло, це діло. Ну і все, в принципі, все. Угу. Можемо злазити і добувати скриню. Чікс. Так, у нас, походу, спавняться дуже такі класні блоки. Ага, земля навіть іноді спавниться. Оу. Звідки тут сердечки? На, на, на. Навалюємо, навалюємо. Ай. На, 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 на. Бемк. Так, треба знову дуже сильно їсти. Так, що в цій скрині ще? Ніфіга собі. Кенти. Ото level. Блін, та що ти таке? Що ти таке? Тут, блін, заспавнилось залізне кайло. Ти серйозно, блін? Нафіга воно мені так бісить? Давайте зараз відновити гру. А що це таке? О, фуф, закінчилось. Закінчилась ця діч, ура. Так, тепер давайте смолоскип поміняємо і ставимо гіперкласну пічку. Так, лаву не можна провтикувати. Так, де там моє вода? Ось що тобі вода.
Все, в нас тепер є лава, вода, все, що нам потрібно для життя. Все реально, що нам потрібно для життя, в нас є. Тобто в нас є. Ну, він і так був би, але нескінченний генератор кругляку. Але навіщо він мені, якщо є оце? На цьому левелі воно мені нафіг не потрібно буде. Але землю. Опа, знову ця фігня випала. Ну, давайте так. В принципі. Та ти що, та що ти з вами пауками будеш робити? Ой-ой-ой, мені не можна скидуватись, мені не можна скидуватись. Упа. Так, нам треба три тканини, нам треба ще дві тканинки. До речі, а то можна якось зробити, отримувати нитки? А ну-ка, давайте зараз чекнемо це. Так. Ой. Так. Ага, давайте подивимося, як вони називаються. Нитка. Ну. Ага, нема нитки, значить, її не можна скрафтити. На жаль, на жаль. Але окей, ми майже зламали собі кам'яне кайло. Ну, окей. Окей. Так, все, добуваємо. Тепер щось нормальне. Так, дуже багато різних блоків сипеться. Та ти що, та ну блін. Да ти що, та що ти будеш з вами робити усіми пауками? Бам. Навіщо мені ваші очі? Фу, фігня якась. Так, чікс, чікс, чікс. Опа, залізко ще. Сюди. Так. Майже вже зламали. Мені здається, ще декілька блоків, і воно прям зламається. Оце останні її блоки. О, ще залізо. Достатньо тепер нормально. Це спавн. Тому давайте до того, як зламається кайло, ми добудемо усі блоки. Бем, все, воно зламалось. Воно, в принципі, зламалось. Давайте перевіримо. Одне залізко. Чікс. Сюди одне залізко. Так. Блін, я не встиг. Але давайте подивимося, може, воно буде швидше. Так. Тут ще не переплавилось. Так, тут переплавилось, а тут ще ні, ніфіга собі. Ніфіга собі то пічка. Оця пічка мені вже подобається більше. Вона хоч нормально цей фігачить, норм. Подобається. Так, а що ви працюєте? Як ви працюєте? Не зрозуміло, але. Корова. Корова, корова, корова. Так, міняємо. Зараз, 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 зараз. Корова, зараз. Почекай трошки. Почекай. Так, міняємо тебе. Так. Що ж з тобою робити? Що з тобою робити? Так, відійди.
Відійди, такс. Так, якщо я її вдарю, я її, по ідеї, вб'ю. Тому мені треба отак бити її. Бемк. Так, відкриваємо. Де це моя корова? Що? А що ти тут робиш? А як ти туди зайшла? Окей, може мені. У мене нема коров. Що ти тут, блін, робиш? Е? Алло. Алло. Не розумію логіку. Не розумію. Так. Поняв. Поняв. Поняв, в чому проблемка. Такс. Бемк. Відійди. Та ну ні, не ти. Ага. Я тебе поняв. Я тебе поняв, як вони туди заходять. Так, алло. Алло. Чуєш? О. Запрацювало. Так, заходь, заходь, заходь. Блін, це знову ця фігня. Опа, проходим, проходим. Чикс. Бемк. Та шо? Оце корова, я розумію. Так, алло. Сюди. Іди до нас сюди. Чого в неї сердечки? Я ще цього не розумію. Окей. Так, зараз будемо ставити блоки. Так, відійди. Бемк. Все, тут можемо тепер відкрити. Тепер тут відкриваємо. Зараз буде гіпер ідея. Так, чикс. Біжи, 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 сюди. Чикс. Все, проходимо. Проходимо, чикс. Закрийся. Фуф. Так, в нас тепер тут дофіга паркану. Так. Все, тепер треба зламати оцей паркан. Отой. Так. Ну мені, в принципі, звичайні корови не дуже потрібні. Так. Біжим, біжим, біжим. Всі сюди. Всі сюди. Так, чекаємо трошки. Так, тепер біжим, біжим. Тепер біжим з усією швидкістю світла, яка тільки є, бемк. Ой. Я її не в тому паркану закрив. Oh, shit. Ого-го-го-го. Так, треба зараз придумувати. Треба зараз нам щось придумувати дуже-дуже швидке. Бо в нас корови, блін, захопили всі вольєри в світі, так. Всі двигаємося сюди. Я маю сіно.
Або що ви там їсте? Ей, а що ви піхаєтесь? Штовхаються там вони, ти диви. Так, відійди, відійди. Свиня? Та що ти тут будеш робити? Що тут робить свиня? От просто поясніть мені. Що тут робить свиня? Через моє ліжко. Ходять сюди. Ви що, з глузду з'їхали? У-гу-гу-гу-гу. Так, привіт, свиня. Давно свині вміють ходити через паркани? М? Як там свиня з'явилася в вольєри? Алло. Так, ви ще тут не потрібні. Так, всі на мене, всі на мене дивляться. Всі на мене. Опа. Майже. Майже, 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 майже. Так, давайте, давайте, давайте. Сюди потрошки. Здвигаємося. Так. Міняємо на це діло. І вони всі розходяться. І вони просто тупо всі розходяться. Опа. Давайте хоч так закриємо. Потім будемо віддвигати всіх. Так, в мене зараз є ідея, можливо, їм гіпермало місця, і тому вони штовхаються. Можливо. Можливо, зараз беремо усей паркан. Весь паркан, реально, який в нас є тільки. Це весь. Це весь паркан, який в мене є. Ага, поняв. Я поняв, в чому тут проблема. У нас нема просто чим то закривати. Ну, прийдеться. А, ні, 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 ні. Давайте скрафтимо собі полублок. Оу, shit. Так, ламаємо це все діло. Так, відкриваємо оце діло. Робимо полублок. О, що тобі? Крафт, крафт, крафт. Все, 30 блоків мені вистачить. Тепер треба зламати цю фігню. Чикс. Все. Оу, фух, чуть не впали. Ми ще трошки і впали. Так, чикс, чикс. Правильно? Отакої все. Пішли, пішли. Так. В нас хоча б тут буде місце тепер. Тепер в нас буде тепер тут місце, де ми зможемо нормально. Шо ти шо? Так, окей, тепер. А, в нас не буде тут місце, бо я роблю тут паркан. Так, все. Чікс і чікс. Все. Отут ми закінчили. Тут ми закінчили, але блоки тут треба продовжити. Потім будемо добувати і викидувати їх усіх. Так, чікс. І все, ось такої мені вистачить. Отакої краси мені вистачить. Так, давайте ляжемо поспати і почнемо вже в день.
Так, окей. Окей. В принципі, давайте зараз продовжимо, але треба якось туди пробитись ще. А то буде дуже складно зробити. Ага, я тут все одно можу ходити, поняли? Поняли, який я люксовий челікс? Так, ламаємо оцей паркан. Бемк. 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 Все. Весь паркан, який тут є, ми зламали. Так, тепер тут продовжуємо. Бемк. Все, тепер я тут можу пройти. Отут можемо ще закінчити. Бо в мене є трошки землі. Але вона скоро закінчиться. Хоча мені майже вистачило. Окей. Фух, тепер складна операція. А ні? Окей. Все одно добуваємо. Ні. Ні, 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 ні. Фух, ми встигли закрити. Так, мені оці два блоки треба зламати. Бемк. Все, всі на мене, всі на мене, всі на мене. Так, дивимося. Дивимося. Так, все, тепер вони всі реагують на мене. Ага, вони реально всі тут просто. Вони всі тут тусять. Так. А чому? Головне, чому? Окей. Блін, вони реально всі сюди здвигаються. Так, давай, давай, шуруй. Шуруй. Корова. Корова. Так, подвинься, подвинься. Так. Що ви всі такі тупі? Що ви всі такі тупі? Що ви всі сюди приперлись? Я вас зараз отак буду бити. Так, штовхайтеся, штовхайтеся. Я що, винен, що ви тут всі залізли? Блін, та ні. А, shit. Блін, ми вбили першу корову. Ми вбили свою першу корову. Капець. Капець. Ох ти, є. Окей. Тут треба зламати, тут треба зламати. Отак, все, проходимо тут. Закриваємо. Фух, блін, ми вбили корову. Я не хотів того робити реально, але я випадково. Я реально дуже сильно вибачаюсь. Блін. Але в нас є м'ясо. Класно, класно. Ну, в принципі, ми поселили одну корову, але запихнули іншу, вбили. Так, кінти, дякую за перегляд, став лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього ролика, постав лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. Дякую вам.